Не знаю тих людей.
Я опущу це слово. Пане Гришко, звертається до вас львівський Євромайдан. Чули, що ви маєте намір виступити третього грудня о дев'ятнадцятій нуль нуль у Львівській філармонії. Ми цінуємо ваш талант і захоплюємося вашими піснями. Але львів'янам, які вийшли на Майдан протестувати проти свавілля влади та ганебної відмови від євроінтеграції, неприємно, що ви відкрито підтримуєте Віктора Януковича. Нещодавно, виступаючи перед зігнаними та проплаченим є- антиєвромайданом у Києві, ви назвали тамтешню сцену святою, а також підтримали гальмування євроінтеграції. Тому вибачайте, але нам неприємно перебувати з вами на одному гектарі. Будьте ласкаві, перенесіть свій виступ до Межигір'я або Кремля. І наостанок, щоб він не думав, що це собі така писулька зі сцени. Приміщення Львівської філармонії належить львівській громаді. Тож вимога є цілком законною. Не сумнівайтесь. З привітом, Львівський Євромайдан!
Євромайдан!